Зараз в Україні діє воєнний стан, хоча працюють підприємства, функціонує економіка, життя триває. І навіть у війну народжуються діти. І працююча мама має право на догляд за новонародженою дитиною. Але молоді жінки переймаються, що в умовах воєнного стану роботодавець може відмовити у відпустці. Так, дійсно, він може відмовити у майже будь-якого виду відпустках. Йдеться про випадки, коли працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, пояснили в Держслужбі з питань праці. Та винятком з цього правила і є якраз відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами і для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. А ще жінка претендує і на грошові виплати, так звані декретні.
Відповідно до статті двадцять п'ятої Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, за період відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами застрахованій особі надається допомога по вагітності та пологах у формі матеріального забезпечення, яке компенсує втрату заробітної плати доходу.
Також у Держпраці додали, що допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами призначають на основі виданого у встановленому порядку листка непрацездатності.
Жінкам, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, надається допомога, розмір якої дорівнює ста відсоткам середньої зарплатні. Визначити розмір за один день досить просто. Варто поділити заробіток за останній рік дванадцять місяців на кількість календарних днів, які жінка пропрацювала, була у трудових відносинах. Жінки-підприємниці отримують виплату, розмір якої залежить від суми єдиного соціального внеску Є С В, сплаченого протягом останнього року.
Декретна відпустка може тривати від п'ятдесяти до ста сорока днів, зауважують спеціалісти Держслужби.
Оплачувана відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами у дві тисячі двадцять третьому році може тривати сто двадцять шість календарних днів, сімдесят днів до пологів та п'ятдесят шість після народження однієї дитини без ускладнень, сто сорок календарних днів, сімдесят до пологів та сімдесят після народження двох і більше дітей та або ускладнені пологи, п'ятдесят шість календарних, усиновлення новонародженої прямо з пологового.
А ще у Держслужбі зауважили, що батьки, так само як і матері новонароджених дітей, можуть оформити декретну відпустку та протягом кількох років отримувати державні грошові виплати. Сума виплат та термін відпустки залежатиме від кількох чинників, зокрема розміру заробітної плати та страхового стажу. Але щодо чоловіків, то тут через воєнний стан та мобілізацію рішення відповідними службами та роботодавцем за кожним таким випадком розглядатиметься окремо. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Харків Новини.